Найстаршому учаснику шістдесят два роки. Усе життя займався боксом та інших тренував. Тепер вирішив спробувати себе у новому спорті. Як виявилось, може втерти носа і декому із молоді.
Кулачок завертати, жорсткий кулачок, плече розслаблене, повністю самому розслабитися, але рука має бути желізною.
двісті вісімдесят п'ять,
Гамселити по груші можна руками, ліктями, ногами. Вона має бути знерухомленою, і робити до неї слід лише один крок. Помноживши прискорення на масу мішка, дізнаємось силу удару.
Треба вдарити конкретно, напевно, якусь певну точку, знаєте. І воно також залежить, як попав, чим попав.
двісті п'ятдесят.
Бо це новий вид спорту, ніхто не пробував перший раз, і через то, напевно, і вийшло менше.
Аби не травмуватись, обов'язково слід затейпувати, себто забинтувати кисті.
Косой — это более профессиональный, более укрепляет два фаланга пальцев.
Косе тейпування – це професійний спосіб бинтування. Воно укріпляє фаланги пальців. Фіксується обов'язково великий палець, бо існує велика ймовірність травми.
Фиксируется обязательно большой палец, потому что бывает очень сильно травматизм.
Коли ти не докручуєш кулак, суглоб може вилетіти.
За місця на п'єдесталі змагались і аматори Котигорошки, і професіонали. На ринг виходили кікбоксери, каратисти, ватерполісти. Цей майстер бойового гопака без особливого напруження вибив понад півтонни.
шістсот тридцять, ну, задоволення, попробував силу удару, відчув, як, ну, всю силу свою, як я міг вдарити.
Захоплюється Олег кульовою стрільбою, займається саме цим видом спорту.
А так задоволений, що попробував.
Тепер організатори хочуть офіційно зареєструвати новий вид спорту.
В напрямку до силоміра.
Залишилось лише формально, скажімо так, пройти певну процедуру для визнання Міністерством спорту нашого виду спорту.
І тільки після команди судді. чотириста сорок два кілограми друга спроба.
Марічка Думич, Олег Кухар. Головні новини Львова.
шістсот тридцять сім кілограм.